Слава Україні, шановні глядачі. Зробили ось такий от каточок нашому замовнику із Дніпропетровської області. В нього дискова борона навісна 1,8 метри. Зробили ось такий от опорний каточок. Каток йде 420 діаметру, повністю зроблений з кругляка. Дуже міцний, щоб його не порвало, не погнуло, щоб краще перебивало грудки. Стоїть на підшипнику шарикову дворядному 1209. Ось такий каточок будемо зараз відправляти. Гарантія йде 12 місяців. Що на каток, що на підшипник.
Сделал два купила. А их надо хотя бы, чтобы попасть постояло. Ну, резко уже зашло, раз, собрал отдал. Зашло 4 штуки, я уже сделал, я себе.